Шановне українство всього світу, Центр допомоги учасникам АТО Подільщини, Тиора Анатолій, небайдужий пенсіонер. На жаль, хочу сьогодні не тільки привітати, а і присумувати, отак скажемо. Сьогодні відбулася така ганебна подія з нашим тиловим, нагадую і наполягаю, тиловим місцевим подільським СБУ. Сьогодні мені було передано інформацію про дуже погані, корупційні і так далі, і так далі, і так далі, в тому числі, які підпорядковані мають бути тиловому СБУ, події навколо родичів зниклих безвісті як міста Подільська, так і інших громад Подільщини. Це питання можливо було вирішити, ну, так би мовити, як має діяти і діє СБУ за ленточкою і на фронті, і так далі. Тихенько, швиденько і не на шкоду самим цим людям, в яких родичі зникли. Це величезна трагедія, вона можливо, в когось і назавжди. Вдалося налагодити комунікацію з місцевими всіми владами щодо підтримки фінансової, моральної, матеріальної і так далі. Це плюс. Але у владі є, очевидно, якісь особи окремі, які гешефт вирішили зробити на цьому. Це суспільно небезпечне політичне питання. На жаль, наше місцеве СБУ вчинило, ну, на мою підозру, злочинні дії. Тобто службова недбалість, це пофігу називається. До цих дій, які описані. Я не хочу деталі, ну, щоб не зашкодити, так сказати, нашим потерпілим членам сімей зниклих безвісті. Я попросив, щоб вийшов офіцер з нашого героїчного тилового, ще раз наполягаю, СБУ, щоб пояснити проблему, і її можна було вирішити впродовж, ну, доби-двох максимум. Без шкоди моральної там і іншої для самих людей, яких використовують для корупційних і інших таких питань, на жаль.
Ой, я стримуюсь, щоб не сказати дуже. Черговий нашого місцевого СБУ сказав, що всі заступники і перша особа не можуть вийти на 2 хвилини, щоби їм пояснити. Повідомили, що треба подати якесь звернення, хоча я не знаю, що має до закону про звернення громадян СБУ. Воно є безпека наша. Вони мають діяти так, як діють хлопці СБУ на фронті і за лінією. На жаль, довелося подзвонити на гарячу лінію довіри СБУ. Дівчинка, ну, очевидно, молоденька, гарненька, вислухала, зрозуміла. Ну, пояснила, що повноваження у неї дуже-дуже-дуже-дуже малі, але надала телефон телефона довіри внутрішньої служби безпеки СБУ. Київ, Київ, і то Київ, і то Київ, зв'язок пропадав, і так далі, і так далі. Я буквально розжував. Ну, там молодий хлопець, очевидно. Ну, молодий, естественно, да. Я йому розжував проблему. Він, може, спробував, може, ні. Пообіцяв, що він задзвонить в Подільськ, щоби хтось із місцевих, ну, керівників, є такий Саша, ми з ним співпрацювали, я багато допомагав, іноді не дуже ввічливо, тому, ну, в першу чергу під час війни. Але, ну, завмерло все. Тому, вибачте, я деталі не розшуковую, я хочу, щоб якийсь офіцер, який спроможний зрозуміти і донести до керівництва, якщо воно не таке, як ті генерали і полковники СБУшні, яких Малюк викрив, але не всіх видно. На жаль, у нас поряд Придністров'я. І у нас повний провал тилової діяльності нашої служби. Ну, я їм не суддя і не там ще якийсь визнавач, але я допомагаю, ну, скільки можу, родичам зниклих безвісті. І я не хочу, щоб, по-перше, на них заробляли, бо рано чи пізно вони це взнають і зрозуміють, і це буде величезний плювок. Я хочу, щоб наша співпраця і їхня співпраця з місцевими владами всіма продовжувалась, бо це для них дуже-дуже комфортно. Ну, от таке життя. Ну, якщо комусь щось влетить, я всіх попереджав. Хлопці, Війна там, за ленточкою, на фронті. Там видимий, бачимий ворог. На жаль, всередині Малюк не вичистив всю службу СБУ, тому що бездіяльність службова – це злочин, зловживання владою, тобто умисні дії на неперешкоджання злочинній діяльності в сфері безпеки держави – це теж злочин. А мені розказують оці от дівчинка і хлопчик, що звернення громадян. Люди добрі, вибачте, що у ментов, що у вас звернення вообще не при чому. У вас має бути малесенький підрозділ ла-ла-ла язиком болтать. І все. А все інше – це Кримінально-процесуальний кодекс, 214 стаття. От і все. Зрозуміло. Ще раз надіюсь, що все ж таки з'явиться якийсь, вибачте, пурець місцевий і отримає інформацію, на яку треба швиденько відреагувати, щоб не плювати додатково в цих людей, в яких горе велике і, на жаль, можливо, надовго. Борімося і поборемо. Мовчання – це допомога кацапам. Слава Україні!